Дбайливі та звабливі гувернантки. Несподівана правда про нянь для ваших дітей.
Если ваш муж в это время не загружен и он видит няню чаще, чем вас, то вполне возможно, что какие-то у него фантазии могут возникать по этому поводу.
Хто вони? Доглядальниці, аферистки. Як розпізнати та не впустити до хати небезпечну звабницю?
Стоит доверять рекомендациям, можно поставить камеры. Каждая мама должна на работу ходить спокойно.
Корисні поради від справжніх експертів
Няня – це хто? Няня – це помічниця.
і таємниці відомих політиків
І ми боїмося віддавати дітей в чужі руки.
та зірок шоу-бізнесу.
Я ходила, пішла в спеціальну агенцію, я передивилась багато нянь.
Кому довіряють свої найдорожчі дітей, багаті та знамениті?
Одна у меня няня всю мою жизнь, это всю жизнь моих детей.
Секретні матеріали сьогодні уперше покажуть зіркових нянь та навіть допоможуть вагітній дружині шоумена Лірника підібрати найкращу гувернантку.
Это тоже очень важно.
Цікавий експеримент.
Хочу виховувати і доглядати її дитину.
Та вся правда про прибутковий бізнес на дітях. Чи візьмуть на роботу нянею справжню вбивцю?
Я сидела в тюрьме 5 лет за убийство.
Сьогодні в ефірі шокуючі викриття виховательок-садисток, провокація та ексклюзивні зіркові історії прямо зараз. Серед багатих і знаменитих справжній бейбі-бум. Співачки Альоша та Антоніна Матвієнко, учасниця групи «Хардкіс» Юлія Саніна, модель Інна Цимбалюк, телеведучі Катерина Осадча та Ольга Фреймут і багато інших. Напружений графік, зйомки, ефіри. Майже усім зірковим матусям та татусям потрібні помічники. Ми запитуємо у самих зірок, хто має нянь.
Ні, мені це не потрібно, тому що в мене дуже гарні в нас батьки, дідусі, бабусі нашого Данила, тому вони мені допомагають.
І це скоріш виняток. Бебісітер сьогодні мають майже усі.
У мене є няня, і я не справляюся. <laughs> Мені зараз нелегко, але я стараюся.
Постійно багато років. Ось різні були няні, це 5-6 було точно мінімум. Жінка міняла, ось. Ну а потім виявляється, що вона була права.
С нами работает няня уже 8 лет.
Уже вторую нашу дочку ведет она сейчас, потому что старшая уже входит в школу.
Не завжди встигають все самотужки і народні обранці. Наприклад, Оксана Продан давно користується послугами гувернантки.
Без помічниці я би не справилась. Я насправді на роботі цілодобово буваю.
Наскільки важко знайти саме ту, знає одна із найяскравіших пар українського шоу-бізнесу – продюсер Юрій Нікітін і Ольга Горбачова. Жаліються, няні не завжди поводять себе так, як їм хотілось.
Так, я дуже прискіплива. Коли Поліна була маленька, так само і зараз тільки одна няня. Багато нянь перестають кваліфіковано працювати, коли вони неадекватно оцінюють ситуацію, коли вони бачать відомих людей, їм важко залишатись собою.
А справжня рекордсменка у цьому питанні – жінка-мільярдера і мати двох дівчаток-близнят Камалія. Вона може собі дозволити змінювати дитячих доглядальниць ледь не щодня.
Много, ну, больше 10, ну, может, нянь 15 точно. Нужны помощники, чем их больше, тем лучше. У нас на смене 3 няни, и они меняются через каждые 2 недели. Вот всего 6 нянь. 3 няни приезжают на 2 недели, отработали на 2 недели, уехали отдыхать. Приехали, другая тройка приехала.
Тож головне питання – де знайти добру, відповідальну, чесну і дбайливу помічницю? Наприклад, нардеп Продан скористалась порадами знайомих.
Всіх хтось колись комусь рекомендував.
А ось нардеп Юрій Дерев'янко, навпаки, шукав нянь через спеціальну агенцію.
А у нас троє дітей, от, і всі вони маленькі, от, і тому так інколи залучали ми людей, які дружині допомагали. Це була угода з відповідним агентством, який, ну, відповідно, цією роботою займається, і була угода офіційна.
Хто здає в оренду нянь, як працює бізнес на дітях? Дивіться далі. Ольга – бізнесвумен, дизайнер інтер'єру. Замовлень і справ у неї безліч. Тож, коли синові виповнилося лишень 3 місяці, вона повернулась до роботи.
Запросила няню я. Це була перша людина, яка зайшла в мій будинок. Так вона і залишилася, тому що коли вона зайшла в наш будинок, я зрозуміла, що це прекрасна людина, що людина освічена, що людина добра.
Вимоги були без зайвих перебільшень.
Мені не потрібна ні медична освіта, ні взагалі освіта няні, педагогічна освіта. Мені не потрібна була людина, яка знає англійську мову, яка має кучу дипломів. Це не головне. Головне, що людина любить дітей.
Ось ця жіночка із 11-літнім стажем роботи одразу завоювала серце Ольги і сина Єгора.
Я пішла працювати нянею, тому що треба були вже гроші, і тому я вибрала собі таку роботу.
Але, звичайно, для мене дуже я отримую від своєї роботи велике задоволення.
Але далеко не усім із пошуком няні щастить так, як Ользі. Багато кому доводиться звертатись у спеціальні агентства, наприклад, як це. Невеличка орендована кімната у центрі міста, три менеджери, три комп'ютери і три мобільні телефони. Ось і все, що потрібно у бізнесі на вихованні дітей. У цій кімнаті свою діяльність ось уже 13 років веде агентство із найму персоналу. Платиш їм 100 гривень і потрапляєш у базу найкращих нянь України.
С вас тогда 100 гривен за регистрацию ваших данных.
Ці люди – посередники між батьками та гувернантками.
Когда идете работать, вы получаете меньше.
Что если зарплата у меня 10 тысяч, да, я получу только 5.
Первый месяц 5 тысяч.
А 5 вам.
Беруть навіть і без досвіду роботи. Це не біда. Одразу в агентстві ви можете пройти курси і навчитись усім премудростям догляду за дітьми.
Вообще 3000. Если вы проходите курсы от нас, это 800 гривен.
Курси насправді це онлайн-тести, які я маю пройти за 20 днів.
Вы проходите онлайн-обучение, у вас идет 7 модулей. От грудничков от 0 до 15 лет. То есть
Ніяких вам екзаменів. Плати і отримаєш рекомендацію від роботодавців.
мы тоже, конечно, говорим человеку, на кого обратить внимание, кого можем порекомендовать, да, то есть если прошли обучение, почему бы и нет, да, то есть чтобы попробовать свои силы, свои знания в чем-то применить, потому что вы кардинально меняете как бы свою сферу деятельности, скажем так.
Отже, 100 гривень реєстрація, 800 гривень курси і половина вашої першої зарплатні. Треба гадати непогані прибутки, особливо з урахуванням відсутності оподаткування так званих інформаційних послуг. Таких агенцій у Києві та країні безліч і стає дедалі більше. Малозатратний і прибутковий бізнес на дітях, у якому в погоні за легкими грішми посередники іноді наражають малечу на справжню небезпеку. Кількість резонансних випадків із нянями просто вражає. Не будемо лякати зовсім страшними випадками із убивствами.
Це вона, та няня із Узбекистану, яка бігала біля московського метро з відрізаною головою дитини, погрожуючи підірвати себе.
Жорстокості і без того удосталь. Наприклад, ось на Харківщині няня побила півторарічного малюка за те, що він не слухався.
Посмотри, что он вытворяет, а?
Саме таких спеціалістів бояться майбутні батьки шоумен Антон Лірник із дружиною.
Хорошо, если она не будет навязывать, а по желанию так-то.
Вагітна пара зараз розшукує няню, і секретні матеріали спробують допомогти.
Я очень скептически отношусь к стандартным подходам по воспитанию детей.
Ми заздалегідь розмістили оголошення і провели десятки співбесід.
Мене звуть Ірина Станіславівна, мені 51 рік.
Мене звати Надія.
Меня зовут Оксана Павлюк, мне 20 лет. Чернявская Кристина Михайловна, 18 лет, с Киева.
А тепер Марина вдивляється у ці обличчя з надією обрати людину, якій вона довірить свою майбутню дитину.
Я і з дітьми гуляю, я з дітьми роблю домашні завдання.
Приятная женщина, но как-то по энергетике не совсем моя, наверное.
Марині поки що ніхто не підходить. І це при тому, що більшість кандидатів – професіонали, які мають рекомендації і пройшли перевірки.
Сколько она, эта девочка, может быть няней, мне интересно, вряд ли.
Із такими вибагливими клієнтами постійно стикається Валентина Гук. Саме її послугами вже більше 20 років користуються ВІП-батьки. Заможні люди від зірок шоу-бізнесу до нардепів і навіть президентів.
Підбираємо для всіх публічних людей. Це люди, які працюють в політиці, це люди шоу-бізнесу.
Прізвище вона береже у таємниці, але розкриває ціни.
Від 50 гривень до 100 гривень за годину. Якщо буде повністю повна зайнятість з 9 до 18 години, то така няня буде коштувати 100 гривень.
Валентина розповідає, як насправді мають відбирати професіоналів.
У нас, коли няня приходить, вони проходять у нас інструктаж при агентстві «Уют Сервіс». У нас працює це введення в роботу, працює з ними психолог 2 дні і служба безпеки. У нас тут проводяться тренінги з ними. Робиться в кінці, психолог дає заключення, тому що по рекомендаціях і при спілкуванні вона показалась дуже гарною, дуже гарною і милою.
Зовсім не так все відбувається у вже відомому вам агентстві. Нагадаємо, за 100 гривень нянею там вже стала наша журналістка. Тепер черга ось цієї жінки.
Меня зовут Инна, мне 35 лет. Да, я сидела в тюрьме 5 лет за убийство.
Інна щойно вийшла із в'язниці, де відбувала срок за вбивство власної матері.
Это была бытовая ссора с матерью, и мы подрались. Она попала в больницу, и через месяц она была травма головы, и она потом впоследствии этого умерла.
У це важко повірити, але навіть таких людей вам можуть порекомендувати у якості няні. Не вірите? Ми зараз перевіримо. У цьому нахабному бізнесі на дітях по-справжньому нікого не перевіряють.
Еще работаете сейчас? Да, анкета активно в течение 2 дней, по истечении 2 дней мы вас уже начинаем предлагать по вакансии.
Після короткої бесіди жінка платить 100 гривень і потрапляє у базу даних.
Шлях до ваших дітей їй відкрито. Психологи попереджають й про інші небезпеки. Багатьом родинам варто добре порадитись перед тим, як впускати в будинок сторонню людину, особливо якщо вона молода і красива.
Няня – это человек, который появляется в вашем доме, который находится в вашем доме, возможно, чаще, чем вы, который все время находится рядом. И если ваш муж в это время не загружен, и он видит няню чаще, чем вас, то вполне возможно, что какие-то у него фантазии могут возникать по этому поводу.
Ось і наша героїня, майбутня мама, звертає на це увагу.
Не знаю, ну вот это мне точно не нравится, не подходит.
Няні на кастингу молоді й красиві. А якщо ця турботлива краса буде до вподоби не тільки вашій дитині, а ще й чоловіку? Зіркових історій, коли привабливі бейбісітер ставали дуже близькими не тільки із дітьми, але й чоловіками, хоч відбавляй. Бен Аффлек і Дженніфер Гарнер. Їх стосунки називали зразковими, доки актор не закрутив інтрижку із красуною нянею Христиною Узунян, що доглядала за його трьома дітьми. Ще більш сенсаційною стала історія Тан Хоук і Уми Турман. Знаменита актриса дізналася, що чоловік зраджує їй із нянею Райан Шоух'юз, коли їх молодшому синові не було й 2 років. Тоді Турман подала на розлучення. Наступні у топі Джуд Лоу із Сієною Міллер. Їх ідилію теж зруйнувала молода сексуальна няня. І ви не повірите, але про зраду Міллер розповіли самі діти актора. У схожих скандалах лунали прізвища і Арнольда Шварценеггера, і Стівена Сігала. Родини українських зірок така пікантна біда, на щастя, обходить стороною.
Я не ревную. А к чему ревновать? Ну и что? Ну и что? Надо быть уверенной в себе. Я знаю, что ни одна молоденькая девушка не стоит меня, даже мизинца.
К мужу? Боже упаси, зачем? Что за глупости? Ну, как вы думаете, у меня вот такая вот няня дома работает?
Втім, психолог все ж радить. У цьому ракурсі прискіпливість у виборі няні теж справді не завадить.
Если она готовит кушать еще при этом, да, то она все время мелькает. Возможно, она готовит намного лучше, чем вы. И это тоже может быть какой-то плюс в копилочку няни как какого-то сексуального объекта. То есть это человек, который находится в вашем доме. Все в ваших руках.
Хто вони? Доглядальниці, аферистки. Як розпізнати та не впустити до хати небезпечну звабницю?
Можно поставить камеры. Каждая мама должна на работу ходить спокойно.
Корисні поради від справжніх експертів. Кому довіряють свої найдорожчі дітей, багаті та знамениті?
Тим часом Марина потроху починає панікувати. Візитівок від нянь залишається обмаль, а тієї самої все ще нема. Свого часу такий самий важкий вибір стояв перед відомим футболістом і його дружиною. Руслан Ротань – багатодітний батько, у нього їх четверо.
Я очень редко дома бываю, особенно раньше, это просто там, не знаю, из недели, если 2 дня был, то это хорошо.
Пара пригадує, як шукали її.
Очень долго, очень щепетильно, наверное, познакомилась, ну, чтоб не соврать, с половиной нянь нашего города. И ставила разные там какие-то цели преследовала, когда искала. Для меня очень важно там было, чтобы она грамотно говорила. Вот. Очень важно для меня было там или мед, или педобразование. Вот. И там, ну, чистоплотность, порядочность – это вообще по умолчанию.
А ось і вона, няня Олена. За фахом професійна кравчиня, за покликанням дитяча вихователька.
Главное — режим и вот, безопасность ребенка. Мне кажется, это самое главное, чтобы она была уверена, что я ее не брошу, она у меня не упадет, потому что я также боюсь этого, как и мама.
Олена радіє, що її родина не хворіє на зірковість. Втім, довіру все одно потрібно було завоювати, особливо довіру маленької Мирослави.
Мирина доверие я долго заслуживала. Она долго привыкала ко мне. С детьми смотрим футбол, потому что до этого никак я не увлекалась, не знала даже.
Кому ж довірить своє дитя наша героїня? Здається, пошуки добігають кінця.
Сейчас очень редко общаюсь.
Круто, молодец, класс.
Марина нарешті знаходить тих, кому, як попередньо здається, зможе довірити своє чадо.
Малыш прям так реагировал вот на то, особенно которое на улице мы снимали. Меня туда избили <laughs> чуть-чуть внутри. А на вторую немножко помягче, но у нее же и голос такой <laughs> соответственно.
Схоже, наш експеримент допоміг зірковій родині знайти няню. В кінці інтерв'ю Марина бере номери двох претенденток.
Вот мне она тоже больше всех понравилась. Да.
Звісно, попереду особисті зустрічі і співбесіди, довге знайомство і перевірки. Але по-іншому у цій справі й не може бути.
Человек, который будет находиться с вашей дочкой или сыном практически 24 часа в сутки, если вы занята, если вы бегущая мама, спешащая мама, и вы выбираете человека, который будет непосредственно находиться всегда рядом с вашим любимым малышом.
Тож не слід сліпо вірити порадам неспеціалістів. Як доводить наш експеримент із працевлаштуванням няні, засудженої за вбивство, іноді рекомендації агентств нічого не варті і навіть можуть бути небезпечними.
Первый парень на деревне. За что сельский голова из-под Киева вымогал рекордную взятку в 250 тысяч евро? Секретный поворот скандального дела.
У нас село стільки землі взагалі немає.
И звездопад сельских голов. Как заработать миллионы в деревне. Эксклюзивное расследование громкого скандала последних дней. Не пропустите завтра, сразу после ТСН.